Доброго дня! Вас вітає передача «Податки очима студентів» і я її ведуча Аліна Фурман. Розпочати нашу передачу хотілося б словами Анасіса Арістотеля. Ніколи не буде другого шансу справити перше враження. Сьогодні ми розглядатимемо питання на тему фінансової рекомендації щодо найефективнішого використання вільних коштів населення України. Детальніше про це розповість вам студентка податкового коледжу Бурденюк Галина.
Свою розповідь хотілося б розпочати словами Авербаха. Нажити багато грошей – хоробрість, зберегти їх – мудрість, а вміло витрачати – мистецтво. Всіх нас завжди цікавило одне питання – як зберегти власні кошти та ще й отримати з них прибуток. Спробуємо розібратися в цьому. Багато бізнесменів та фінансистів пропонують своє бачення цього питання. Ми ж, вивчивши їх досвід, дійшли до власної думки. Отже, як можна використовувати вільні кошти населення України найефективніше? Ми рекомендуємо вам вкладати гроші у так звані пасивні доходи, до яких відносяться депозити. Вони є одним із найрозповсюдженіших методів накопичення. Але враховуючи нестабільну економічну ситуацію, треба уяснити деякі нюанси. В якій валюті вкладати гроші, на який термін, яке призначення мають гроші на депозиті. Якщо ви хочете відпочити за кордоном, то вигідніше на депозит класти валюту тієї країни, де плануєте відпочивати. В цьому випадку ви не втратите на котирування. Якщо ви хочете зберегти гроші і отримати прибуток, наша пропозиція – розподілити свої накопичення в різних валютах. Наприклад, п'ятдесят відсотків в гривнях, двадцять п'ять відсотків в доларах, двадцять п'ять відсотків в євро. Можна інші варіанти – гривня, долар, російський рубль. Але ми пропонуємо депозити тримати в гривнях, тому що процентна ставка по ним найвища. На ринку банківських послуг останні декілька років з'явився новий вид депозиту – мультивалютний. Це коли ви вкладаєте гроші в різних валютах одночасно. Але треба мати на увазі, що ви постійно повинні бути в курсі змін валют і за рахунок цього обмінювати одну валюту на іншу. Самому це робити важко, тому на практиці цим займається банк або інша особа, з якою ви уклали договір. Дохід ви отримуєте від різниці валют. Але це кропітка праця. І якщо у вас є бажання і час цим займатися, то це для вас. Вкладаючи гроші на депозит, ви повинні з'ясувати, що при настанні певної події вам повернуть кошти за рахунок фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Існують випадки, коли ваш депозит не підпадає під дію цього фонду. Наприклад, якщо вклад оформлений на індивідуальних умовах, депозити в банківських металах, тому що метали не є грошима, депозити, які є заставою по кредиту. Про це вам повинен повідомити працівник банку. Наша порада: враховуючи нестабільність як економічної ситуації, так і банківської системи, вклади розміщувати в банках з надійною репутацією і не в одному, а в декількох, щоб сума депозиту не перевищувала двісті тисяч гривень. Це дасть надію на випадок форс-мажорних обставин повернути всі свої заощадження. Якщо ж ви не довіряєте жодному банку, можна орендувати в банку ячейку і зберігати гроші в ній.
Навіть якщо банк збанкрутує, ви отримаєте свої гроші цілими. Єдине, вам потрібно буде сплачувати за користування ячейкою кожного місяця. Також ми рекомендуємо вам акції, але не будь-які акції, а акції високих технологій Apple, Google, Microsoft, Facebook. Через декілька років є шанс отримати непоганий прибуток. Це довгострокові заощадження більше ніж на п'ять років. Також ми рекомендуємо вкладати гроші на Форекс. Можна спробувати свої сили, але пам'ятайте, що на це потрібен досвід, вільний час або людина чи компанія, яка за вас буде цим займатися. Це потягне за собою додаткові витрати. Ще це пов'язано з високим ризиком. Ви можете отримати дуже багато грошей або все втратити. Позитивним моментом є те, що вам не треба нікуди йти, не потрібно міняти роботу, це ваш додатковий заробіток. Але є й негативні сторони. На цьому ринку багато шахраїв, і ви повинні це враховувати. Також працюють крупні учасники, і вам може не знайтися місця, у вас не вистачить досвіду. Наступне, що ми рекомендуємо, це опціони, ф'ючерси та інвестиції в хайтек. Якщо у вас є вільні кошти і ви давно мріяли мати свій бізнес, це саме той час. Але бізнес повинен бути невеликий і зі стабільним прибутком. Під час економічної кризи це може бути продуктовий магазин, аптека, кафе, ресторанчик, кав'ярня. Якщо не хочете вигадувати свій бізнес, можна купити франшизу. Є ще один варіант власного бізнесу – відкриття інтернет-магазину або купівля сайту вже готового. Або якщо у вас є знання і досвід, можна представляти послуги по розробці, веденню, надавати маркетингові послуги сайту. Але це має певний ризик, тому що у вас будуть конкуренти більш досвідчені, ви не зможете утриматись на цьому ринку. Також ви можете стати бізнес-ангелами. Бізнес-ангелами називають людей, які завдяки накопиченим капіталам, досвіду і зв'язкам займаються тим, що просувають цікаві бізнес-проекти. Наступне, і ми вважаємо це одним із головних, це самоосвіта. Мільярдер Пітер Деніельс стверджує, що найкраще інвестувати гроші в свій мозок. Такі вкладення повертаються вам сторицею. Якщо у вас є гроші, можна піти на курси іноземної мови, закінчити курси, які необхідні для роботи, наприклад, на тому ж ринку Форекс, отримати ще одну професію. Самоосвіту можна зрівняти з довгостроковими інвестиціями. Як казав Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Великобританії, якщо висипати вміст вашого гаманця в вашу голову, то його вже ніхто не забере. Наступна наша пропозиція – купівля О В Д П – облігацій внутрішньої державної позики. На відміну від акцій і облігацій фондового ринку, в даному випадку гарантом виступає держава, а це свідчить про те, що гроші вам повернуть. Це теж довгострокове вкладення і можна отримати вищий дохід. В Україні вже три роки, як держава знову випускає ці облігації. Що ж говорити про те, чи можна вкладати гроші в нерухомість, наша думка така. Якщо і вкладати гроші в купівлю житла, то тільки не в Україні, тому що ціни на житло впали, і ви ніколи не продасте нерухомість за ті ж гроші, що і купили, і прибутку не будете мати. Один з варіантів, якщо у вас є вільні кошти і вам потрібно житло для себе або для дітей, то це той час, коли треба купляти. Враховуючи економічне становище в країні, можна знайти квартиру або будинок набагато дешевше, ніж раніше.
Якщо говорити про земельні ділянки, ми не радимо, тому що ціни на землю падають і ви не зможете продати навіть за ту ціну, що купляли. Ми пропонуємо інший варіант придбання нерухомості з метою отримання прибутку – купівля нерухомості за кордоном, наприклад, апарт-готелі. Якщо ви часто буваєте за кордоном по справах бізнесу або кожного року відпочиваєте в конкретній країні, то в готелі ви зможете придбати номер як власне житло. Якщо ваш номер буде вільний, то по договору з готелем ви будете його здавати і отримувати прибуток. Можна придбати нерухомість в курортних містах за кордоном. Ціни там більш стабільні, ніж в Україні. І останнє. Якщо вас нічого не влаштовує з вище перерахованого, ми пропонуємо зробити великі покупки. Наприклад, ви давно мріяли про домашній кінотеатр, новий холодильник або хотіли купити машину. Цей час для цих покупок. Враховуючи нестабільну ситуацію в країні, на такі товари зараз непогані скидки. Навіть на автомобілі в салонах скидки до тридцяти відсотків. В даному випадку ви збережете гроші і здійсниться ваша давня мрія. Ще один з варіантів – довгострокове страхування життя. Але ви повинні врахувати, що цей вид послуг на страховому ринку України ще не дуже розвинутий, але є досить перспективний. Наостанок ми хочемо зауважити, що не існує пасивного доходу. Навіть найбагатша людина планети Білл Гейтс кожного дня ходить на роботу. Зі всього сказаного можемо зробити висновок. Гроші повинні працювати.